Доброго всім ранку! Сьогодні будемо пекти хлібчик. Так як ми не захотіли йти в магазин, от вирішили спекти свій хлібчик. Беремо пів літри кип'яченої тепленької водички. Вливаємо в каструльку. Я люблю замішувати в каструлі. Хто в чому, а я в каструльці. Висипаємо отакі сухі дріжджі. От. Хто львівські сипе, у кого які є. Висипаємо прямо сюди все. Потім у нас тут чайна ложечка солі і столова ложечка цукру. Отаку висипали. Це все перемішуємо. Висипаємо сюди, у мене тут 300 грам борошна. 300. Ось так. Висипали. І теж перемішуємо. Ось так. От, гарненько, як на оладочки, щоб не було комочків. Це все перемішуємо. І в мене є така своя фішечка, колись мені моя подруженька Людочка сказала, що вона додає в хлібець столова ложечка Оцту 9%. Ось так. Замішуємо. От, і ставимо в тепленьке місце, нехай воно підходить. Підходить воно в мене хвилин 40. Забульбашить отакого і тістечко, значить, вже подружилося з усім, поцілувалося. О, ось так. Комочків немає. Все, кришечкою накриваємо. От, і ставимо в тепле місце. Ось уже наше тістечко пройшло 40 хвилин. Бачите, яке воно пухкеньке. Воно так трошечки піднялося. Ну, це сухі дріжджі. Якщо робите на таких свіжих дріжджах, то воно зовсім по-другому. Бачите, прям аж живе таке воно, бульбашечки таке, ой, прям м'якесеньке. Додаємо 5 столових ложок олії. Я додаю рафіновану олію, хто додає домашню, хто як любить. Ну, кажуть, що на домашній лучше, ну, мені так, бачите, зразу воно все, ой, пішли бульбашечки, так гарно. Зараз на цій стадії ще додаю я ще 300 грам борошна. Ось так розмішую. От, розмішую гарненько його. От, зараз ми домішаємо ще 300 грам борошна. Так, ось домішуємо такого борошна потрішку. Потім будемо переходити вимішувати руками. Ось ми своє тістечко вигорнули з каструльки. І головне не боятися. Трошечки посипали. От, і пішли місити. Ось ручками, ручками. Ніяка тістомашина, ніяка хлібопіч не замінить руки.
О, ось вона вже не липне до ручок у нас. Бачите, як гарно відходить. О, практично вже домішувати нічого не треба. От зараз я помию ручки і покажу вам, що я далі роблю із цим тістечком. Ось у нас таке тістечко получилося. Ми його поділимо на три частинки. От, то у нас тут такі є бабусині старенькі чугунні такі формочки. Зараз ми в них положимо тістечко. Перед цим я положила сюди таку бумагу для випічки. От, перед тим, як кожен кусочок змочила, от, помняла отак і виложила так, як мені потрібно. От, і зараз ми це все будемо ложити до формочок. Ось ми свій хлібець вже положили в формочки. Я трішечки так притрушую борошенцем. Зараз ми цей хлібчик накриємо полотенечком і поставимо на теплу лежаночку. Ми в селі зараз топимо плиту, у нас є лежаночка, і це все буде стояти на лежаночці хвилин 30. Ось такий хлібчик ми одержали. Три невеличкі хлібинки. Зараз спробуємо відрізати шматочок. Шкірочка ще не відійшла, хрумка. Ось хочу вам показати, який він в розрізі. Бачите, такий хрумкий, м'якенький. Ось. Якщо на таких дрожжах на сухих, то хлібчик виходить невеличкий. А якщо його зробити на живих дріжджах, то хлібчик виходить такий більшенький. Ми одержали таких три хлібинки. Ось гарних. Так що смакуйте.